Тарас Григорович Шевченко «Розрита могила». Краю тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діточок доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала я колись на широкім світі. Панувала, о, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці придушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидовій німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могилі мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати і з матері палатину сорочку знімати.
Тарас Шевченко, садок вишневий коло хати, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, платарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчатка, а матері вечерю ждуть, сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька стає, дочка вечерять не подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає, поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчатка та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А й до того я не знаю Бога. Поховайте та й вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю, та попід горою хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ним, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніп широкий. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен синє море, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Тарас Григорович Шевченко. Зоря моя вечірня. Зоря моя вечірня, зійди над горою. Поговорим тихесенько, не в волі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як Дніпра веселка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає. Та про людей та нехай, я їх добре знаю. Добре знаю, зорі мої, мій друже єдиний, і хто знає, що діється у нас на Україні. Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зірочка встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Шевченко, учітеся, брати мої. Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужі, і немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотняя давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю.
Тарас Шевченко. Учітеся, брати мої. Учітеся, брати мої. Думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужії, і немає злому на всій землі безконечній, веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами. І забудеться срамотнія давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв стопу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого ну з світом нічого робить, не сказали б на сміх.
Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на сім світі, як я з вами плакав? Може, і вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попіти нам сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще може й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Тарас Шевченко. Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волощусь, бо вже й не плачу, й не сміюся. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, а коли добре, жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому і серцем замирати, і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно пасти у кайдани, умирать неволі, а ще гірше спати, спати, спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть, бо ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, а коли добре, жаль Боже, то дай злої, злої.
Тарас Григорович Шевченко «Гомоніла Україна». Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, А онуки, їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного де похоронили? Де Залізняк, душа щира, де отпочиває? Ка тяжко, важко кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч гвалт гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Думка. Тарас Григорович Шевченко. Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молоді, веселі дівочі, літа мої молоді марно пропадають, очі плачуть, чорні брови від вітру линяють. Серце в'яне співаючи, мов пташка без волі, нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко мені сиротою на сім світі жити. Свої люди, мов чужії, ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого очі плачуть, нема кому розпитати, чого серце хоче, чого серце, мов голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати, нехай плаче сиротина, нехай літа тратить. Плач же, серце, плачте очі, поки не заснули, голосніще, жалібніще, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синєє море, чорнявому зрадливому на лютиї гори.
Тарас Григорович Шевченко, Зоре моя вечірняя. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як Дніпра веселенька воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори. Все покину, все полину, до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, вольній, новій, не забудьте пам'янути не злим тихим словом.